Гей, який мріяв вдягнути всю Америку. Голстон – це один з найвідоміших дизайнерів. Його носили багато відомих жінок – Жаклін Кеннеді, Лайза Мінелі, Б'янка Джаггер та Кейт Мосс. А ще Голстон пошив одяг для олімпійської збірної США та команди Бранів Airways. Він мріяв, щоб люди виглядали класно не лише на землі, а й у небі. У вісімдесятих Голстон не пропускав жодної вечірки. У його житті було багато коксу та незахищеного сексу, аж поки дизайнер не дізнався, що у нього ВІЛ. Імунітет дизайнера стрімко погіршився, його могла вбити навіть незначна хвороба. Так Голстон провів ще два роки, поки не помер у тисяча дев'ятсот дев'яностому. На щастя, зараз наука пішла далеко вперед. Якщо в тебе ВІЛ-інфекція, треба якомога раніше почати приймати спеціальну терапію та жити звичайне життя. А щоб знати свій статус, не нехтуй регулярним тестуванням. Наприклад, ти можеш замовити безкоштовний хелп-бокс. У ньому є оральний тест, який визначає наявність ВІЛ за слиною, і займе це всього п'ятнадцять хвилин. Тому модно вдягайся і вчасно тестуйся.